Бійка, яка закінчилася вбивством, сталася поблизу придорожнього кафе «Лісовичок». У сусідніх альтанках на території лісгоспу відпочивало дві компанії з дітьми. Як виник конфлікт, ніхто з працівників кафе не бачив.
Але там кров була, тут мотлох був. А що там було вийшло, ніхто нічого не знає.
Тут азербайджанці відпочивали, це велике, а ці люди тут, все менше бесідки. Бо каже, що до восьми годин все нормально, між собою там спілкувалися. Ніяких таких сутичок не було замічено. Продавщиця закрила магазин, я до восьми годин працюю. Десь буквально за хвилин п'ять за все, що трапилось. Десь охоронець був там на території, каже, дивиться, у вас там десь драка тут на території. То він поки добіг, то вже все лежав вже.
Ножового поранення у груди зазнав п'ятдесятиоднорічний уродженець Азербайджану, який разом з родиною святкував день народження своєї дружини. Племінниця потерпілого, яка бачила все на власні очі, розповідає, чоловіка, який вчинив конфлікт, вони не знали, а познайомилися вже на відпочинку.
Перед тим, як це сталося, вони ще говорили з вбивцею. Він його пригостив, ну, там, шашликами. Потім йому щось, не знаю, ну, щось таке, що він з другої віри, і із-за цього стався конфлікт. Він прийшов до нас, ну, в бесідку і е, накинувся з ножом. І на дітей, да, на мене також кидався. Почалась драка, е, він взяв ніж і його зарізав.
Доки рідні намагалися врятувати потерпілого, його кривдник разом зі своєю компанією перебіг дорогу і втік на маршрутці Київ-Житомир. Очевидці запам'ятали номер автобуса і повідомили у поліцію.
Патрульна поліція відреагувала миттєво і на в'їзді до міста Житомира було затримано маршрутне таксі, ось, і даного громадянина, ось, яким виявився Петрук Володимир. Під час бесіди з останнім, останній підтвердив викладені факти, у скоєному зізнався. Зі сторони підозрюваного показів поки що ми не маємо, в зв'язку з тим, що вони відмовляються давати покази. Зі сторони потерпілої сторони, свідки та очевидці, тобто це як і дружина потерпілого, так і його товариші, вказують, що сварка відбулася взагалі на побутовому ґрунті, ось, в зв'язку з тим, що підозрюваний був трошки на підпитку, ось, і вів трошки себе неадекватно. Вони йому там зробили зауваження, ось, після чого воно слово за слово і почався цей конфлікт. Було встановлено, що причиною смерті стало е, проникаюче поранення грудної е, порожнини справа з ураженням серця.
Нині підозрюваний перебуває під вартою, йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.